І я чомусь впевнений, що цей от блеф, оцей треш, який відбувається контакту Трампа з Путіним, він впаде. Він впаде по простій причині, коли політичне оточення Трампа побачить, що Путін є ненадійний партнер, Путін є брехун, Путін маніпулянт, Путін злочинець. І це може зараз зіграти злу шутку із Російською Федерацією, тому що Трамп, бачачи таку ситуацію, яка буде грозити йому імпічментом, буде грозити втратою влади, він, звісно, що в нього спрацює інстинкт самозбереження, особливо після того, коли Путін зараз просто реагує, як сказати, зверхньо і на його представника, і на нього самого. Це може відкрити шлях до повернення адміністрації Трампа до світопорядку. І вони згадають і про статут ООН, вони згадають про цінності, згадають про те, що Путін скоїв світовий злочин.